Кому підходить індивід пошив, а кому серійне виробництво? Друзі, індивід пошив – це завжди історія про пошиття виробу для власного використання. Якщо ви хочете створити бренд одягу та серйозно займатися цією справою як бізнесом, тоді вам варто звернутися саме до серійного виробництва, тобто до пошиву виробу на швейних виробництвах. Якщо ви будете співпрацювати з швейним виробництвом, у вас дана співпраця буде проходити в декілька етапів. Перш за все, розробляються лекала, технічне завдання, і ці лекала адаптуються саме під пошив виробів на серійному виробництві, тому що лекала, які для індивід пошиву, викрійки, вони не завжди підходять для пошиву виробів на швейному виробництві. Коли буде готово лекало, розроблене, відшивається зразочок. От якраз під час відшиву зразочку його тесту можуть вноситися коригування, і ви зможете зрозуміти, як буде виглядати ваш фінальний виріб. І потім уже запускається пошив партії. Тому якщо ви дійсно хочете відкрити бренд одягу як бізнес, як власну справу, я раджу звертатися завжди на швейне виробництво.